Ті, від кого залежить якість життя захисників і захисниць після фронту. Йдеться про їхніх коханих та матерів, які й самі потребують відновлення морального. У Львові вирішили проводити сеанси групової психотерапії для рідних воїнів із тяжкими пораненнями. Такі зустрічі називають жіночими колами і влаштовують їх у стінах одного зі львівських реабілітаційних центрів. Чи дієві заняття, дізнавався Роман Гаврилів.
Заняття жіночого кола починають із знайомства. Майже щоразу групу поповнюють нові люди.
З того стану вийти неможливо, то однозначно. Наскільки я в житті, я б сказала, пофігістка, але тут ніяк, аж не віриться, це опускаються руки.
Просто поговорити з тими, хто точно зрозуміє. У цій кімнаті зібралися матері і дружини наших захисників.
Я не знаю, тут дівчинка сама на гойдалці. Мені здається, що от я в такому завжди потоці, постійно бігаю, в мене постійно якісь задачі. Може, воно мені підказує, ця карта, що треба трішки сісти.
Тетяна з Миколаєва. Її чоловік відновлюється в одній з палат неподалік. До повномасштабного вторгнення вони опікувалися дитячою школою карате. Потім чоловік пішов на війну, і в лютому 2024 року його поранили на Херсонщині.
Життя дуже змінилося і взагалі свідомість моя зовсім стала інакшою, і реальність, все змінилося. Треба було все осягнути, цю величину проблеми, печалі. І треба було якось себе збирати по шматкам, треба було якось далі рухатися. А це робити надто важко, коли ти знаходишся в такій ситуації.
На жіночому колі Тетяна з першого заняття.
То було надто важко, це кожен сеанс, це постійні сльози, це виплеск того всього, що накопилося за весь час. Але поступово ця терапія набувала більших обертів і трішечки ставало легше. І ми продовжували далі боротися.
Частину годин виділяють на спільну творчість із запрошеними гостями. Із жінками працюють четверо психотерапевтів різних напрямків.
Ми турбуємось про наших військових, про наших героїв, і це зрозуміло. А хто турбується про тих, хто підтримує їх? Без кого реабілітація йде набагато повільніше? Це, власне, дружини та матері, які поруч з ними тут кожного дня.
Жіночі кола відвідують дружини і чинних військовослужбовців. Серед них Галина.
Ти падаєш деколи в відчай і духом, і просто ти не знаєш, кому навіть Пожалітися чи навіть такої поради, поспілкувавшись з дівчатами, які тут є, і які вони сильні, які вони мужні, як вони борються, вони підтримують духом, і я стаю сильнішою.
Як ти себе почуваєш?
Там що раз, то краще.
У морпіха Андрія важка травма голови. Уламками уразило на Донеччині. У коридорі він чекав, доки в його дружини Тетяни закінчиться заняття.
Коли ми з ним спілкувалися, коли він вів хлопців на позиції, він завжди мені писав, як міг писати, як міг якісь передавати якісь. Пішов на прогулку. І я тоді молилася, просила Господа Бога, щоб він з тої прогулки повернувся.
Жінка постійно хвилюється, чи допоможе лікування чоловікові. Упоратися із тривожним станом допомагають розмови на таких зустрічах.
Я знаю, якщо я його полікую, він мене так само потім, ми якщо будемо разом, ми один одного підтримуємо, і оце об'єднання – це є сила.
Менше переймається. От раніше таким за будь-що переймалася іменно. І то близько брала, як то кажуть, до голови. Зараз спокійніше, да.
Психотерапевтка Діана Гаврилова наголошує, коли близька ветерану людина дбає про свій ментальний стан, реабілітація воїна стає ефективнішою.
Майже кожна жінка, яка приходить на наше жіноче коло, на запитання «розкажіть про себе», вони завжди починали «ми». Тобто ми з чоловіком, вони завжди ототожнювали себе разом. Ми отримали протез, ми тут в лікарні стільки часу. І коли ми почали з ними працювати, в них вже з'явилося я. Я пішла, зробила зачіску. Я дозволила собі піти просто погуляти. Ну, насправді завжди треба пам'ятати про свої такі досягнення, навіть найменші свої досягнення, собі постійно потрібно їх пам'ятати і зберігати.
Від першого сеансу групової психотерапії минув рік, а віднедавна для українок з віддалених від Львова регіонів жіночі кола запустили онлайн. Роман Гаврилів, Юрій Глобінка, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.